Звернення до депутатів України. За гроші тата дітям ти не купиш, і матері за гроші сина не вернеш. І біль утрати ти грошима не замажеш, і сльози ти грошима не зітреш. Як боляче, що нас всіх дурить влада, все змінюють і змінюють закон. До нас у влади просто неповага. Життя людські поставили на кон. Як гарно ви придумали цю фразу. Він зниклий безвісти, поставили печать. Ви по-живому лезом різанули. А ви подумали, що рідні вже не сплять? Не спить дружина, діти, мати. З війни чекають рідного свого. А вам би виплат зовсім не давати. Зробили б зниклими всіх до одного. Для зниклих безвісти грошей не вистачає. Вам все одно, за що ті діточки живуть. А вам геть діла до матері немає. Вона на пенсію, ну, протягне як-небудь. Ви лиш себе, панове, не забули. Від зарплатні аж гаманці тріщать, і ще й банки в офшорах. Вже майте совість, пане депутати, дурні закони досить видумлять. Ви слуги народу, я нагадую вам це. Народ вийшов до вас, тож підніміть свої дупи і вийдіть до нас, послухайте нас. Дякую. Слава Україні!